Маленький лев та синій бик. Саме ці картини народної художниці Марії Примаченко відтворила на подушках майстриня з Косова Ольга Цюрик. Їх дівчина виготовила з натуральної шкіри з використанням різних технік: ажурне вирізування, ручна та машинна вишивка, аплікація та набивання металу. На виготовлення однієї подушки майстриня витратила майже місяць. Ольга каже, хотіла у своїх роботах щось додати і від себе. Тому вишиті тварини дещо відрізняються від оригінальних картин.
Наскільки я знаю історію Марії Примаченко, в неї це почалося ще з раннього дитинства. Вона ем, малювала більш таких тварин неіснуючих. І, і їй ці тварини приходили у снах. Вони були ем, багатоногі і багаторогі, ем, так само кольори були непритаманні природі. Вона працювала у стилі наївного мистецтва. Його ще називають примітивізм. От, і за основу е, бралося цього стилю українські казки, легенди і оповідання. Тобто я хотіла створити виріб, який зацікавить е, не тільки старших людей, але і дітей.
Також Ольга розповідає, обрала творчість Примаченко, бо вважає, що художниця є частиною українського культурного коду, який необхідно берегти. Тим паче в теперішніх умовах, коли російські війська намагаються знищити культурну спадщину України.
Взяла за основу саме ці роботи, адже вони є найпопулярнішими. Отже, і так само це є наша спадщина, а спадщина – це наша історія, яка нас ідентифікує як українців, тому якщо не буде історії, то і не буде нас. Тому я вважаю за потрібне зберігати і цінувати ці речі.
Фото своїх робіт майстриня опублікувала у соціальних мережах. Каже, чимало людей зацікавилися ними. Особливо сподобалася подушка із зображенням маленького лева. Її вже замовили троє людей, каже Ольга. Зараз дівчина працює над ними. Також розповідає, хоче виготовити ще одну декоративну подушку за малюнком Марії Примаченко.
Вона набрала такого шаленого фурору, щось десь тисячі лайків десь було. І люди писали, запитувалися, яка ціна, чи можливо це придбати, чи взагалі можливо взяти це на замовлення. Якщо чесно, я не очікувала, що людям це сподобається. Коли я виготовляла дипломну роботу, все ж таки я думала більше про те, щоб е, самий захист диплому. Мені було на цей момент важливіше. Але коли я побачила, наскільки люди на це реагують, що це людям дійсно цікаво, і люди хочуть це придбати, я вирішила, що, напевно, все ж таки буду цим займатися.
Майстриня Ольга Цюрик планує продати декоративну подушку «Маленький лев» на благодійному аукціоні, а вторговані гроші передасть на потреби української армії. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.